Сідайте, будь ласка. Перед нами молитва. Хто ще має підбігти, підбіжить, а ми перед лицем величим Господнім. Перед нашою молитвою ми прочитаємо декілька місць Слова Божого. І це одна із центрових проповідей Євангелія. Дуже будьте уважні, запам'ятовуйте ці місця, щоб ви могли утвердитися в вірі, в надії, в упованні на Господа. В Біблії нема нічого лишнього, в Біблії нема нічого, знаєте, так просто написано, воно має свої цілі. Що Писання Богом натхнене, корисне для докори, направи і так далі, щоб міг чоловік добре ходити перед Божим лицем. Перше місце ми читаємо перед молитвою таке. Івана 5 розділ, 39, 40 вірш. Написано: дослідіть Писання. Через них ви думаєте мати життя вічне, а вони свідкують про кого? Про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя, мається в виду життя вічне. Ось такі слова свого часу говорив Ісус Христос. Скажіть мені, будь ласка, що за Писання Христос мав на увазі?
Закон, пророки і псалми.
По-простому Старий Завіт. Чи Новий? За Ісуса Христа нового не було. Він ще не помер. Тобто Христос радить досліджувати Писання учням своїм, а сьогодні й нам. Вони свідкують про мене. Багато є пророчеств, багато є показує про Ісуса Христа, начальника і совершителя віри. І от тут я хочу показати нам декілька місць, щоб ви утвердилися. Слово Божого, глибини. 1 Коринфян 6, 19, 20. Апостол Павло каже, ви храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, ви не свої. Далі він продовжує. Я звертаю вашу увагу храм Духа Святого. Якщо ви це зрозумієте, ви будете далі розуміти великі глибини, які вам будуть відкриватися. Храм Духа Святого. Храм Духа Святого. Далі Павло продовжує 1 Коринфян 3 розділ, 16-17 вірш, і каже, хто нівечить або розоряє. Всі розуміють слово розоряє, нівечить? Всі розуміють? Як що можна додати? Руйнує, нівечить, розоряє храм.
Божий храм, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а той храм є ви. А тепер вдумайтеся, ви храм Духа Святого. Що було в храмі? Левит 16 розділ, 15, 18, все пишеться. Храм складався з двох кімнат великих. Кімнати мали, я собі зараз записав, 10 ліктів на 10. Одна кімната святеї святих. Лікоть рахувався по Біблії 52,5 сантиметрів. 5,20. 5,25 на 5,25 приблизно. Приблизно 5 на 5, 25 метрів кімната. Це нормально чи ні кімната? В тім храмі був ковчег святеї святих. В ковчезі було 10 заповідей Божих. В ящику. Збоку ковчега стояли манна, Аронове жезло, каже Біблія свята. І написано там було, зверху ковчегу кришка була, на ній стояли два витисані херувима, і там написано так, і там являвся Господь. Являвся Господь. Це дуже важлива тема. Чому вона важлива? Сьогодні прообразом того ковчега, святий святих, який перебував, хто є прообраз?
Ми?
Ні. Хто прообраз є? Якщо не знаєте, не кажіть. Сьогодні прообразом є наше серце. І то, що було в ковчезі, Бог куди пише? В Новому Завіті. На скрижалях серця. Це всі знають, це навіть діти знають. Відкриємо 2 Коринфян 3:3. Що там написано? Я всім нам хочу нагадати, що ми війшли в курс справи. Мене питають багато, а як то, а як то, а що буде з тими, а що буде з тими. Біблія каже прямо, кого буде судити Бог. Це не я кажу. Хто розоряє храм, того знівечить Бог. І ось пише Павло так. Виявляєте ви, що ви лист Христів нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на таблицях каменних. В храмі були таблиці камені в ковчезі, а на плотяних скрижалях вашого серця. Тобто, то, що було на камені, писане перстом Божим, Бог Духом Святим пише де? На серці. В Новому Завіті. І ваше серце – храм Божий. Ми читали з вами, ви храм Духа Святого, що живе Він у вас. Де Бог? В якому органі живе Бог? В руці, в нозі? В серці. Вселюсь в вас і буду вам Богом. А тепер увага! В храмі святеї святих в ковчезі було 10 заповідей Божих. Якщо ми одну із заповідей Божих віднімемо, ми розоряємо храм чи ні? Так чи ні? А скажіть мені, будь ласка, а якщо в серці чоловіка нема, як в святому святих нема одної заповіді, що там буде? Ви храм Духа Святого. Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Що означає знівечить Бог? Того накаже Бог, якщо відніме одну заповідь. Ісус Христос і Бог казали в Нагорній проповіді: доки небо і земля не минеться, жодна йота, жоден значок із закону, що?
Не
Не минеться, поки це не збудеться. Ми бачимо небо і землю? Бачимо. Господь Бог говорив так, Псалом 88, 35. Все, що вийшло з моїх уст, ніколи не відміню. А з Божих уст що вийшло в Біблії?
10 заповідей.
Бог писав 10 заповідей своїм перстом і на горі Сінай стоячи, говорив їх, провозглашав їх откровення. Я не відміню, каже Бог. Тепер, коли людина бере, відміняє якусь заповідь, хто розорить, нівечить, відміняє в Божому храмі щось, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той то ви. Читаємо одне місце в Біблії, як на це дивиться Ісус Христос і як на це дивиться Господь Бог. Написано так. Давайте прочитаємо. Римлян, Матвія 15, 4 по 6 вірш. Хто буде читати? Давайте, щоб всі добре запам'ятали, щоб ви знали, якщо в мене зараз буде висновок. Сьогодні Бог всім каже, ви храм Духа Святого. Але зараз ми прочитаємо це місце з Матвія і пізніше дам вам питання, а ви самі будете собі рішати. А от так ми робимо, брат Іван, а як нам буде, а що нам за то буде? А Біблія прямо чітко пише, як хто нівечить Божий храм, того знівечить Бог. Скажіть, будь ласка, що таке знівечить Бог? Що Бог зробить з тими людьми?
Накаже і знищить.
Знівечить, як можна ще додати слово?
Поразить.
Поразить.
Так. Христос говорить так, і Він відповів і промовив до них: чого ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька і матір. Хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хтось батьку чи матері, те, чим би ви скористатись би від мене хотіли, то дар Богові, то може вже не шанувати батька і матір? Може вже п'яту заповідь не потрібно виконувати? То може вже не шанувати батька і матір свого? То ви ради передання вашого знівечили Боже Слово, лицеміри. Ви знівечили Боже Слово. Ради вашого що?
Передані.
Передання, каже Біблія Свята. І тому то я не буду всі місця читати, їх є 24, по тому всьому писанні, але я хочу дати нам всім запитання. Якщо в серці чоловіка, який є храмом Божим, ви храм Духа Святого, якщо в серці чоловіка нема цієї повноти, яка була в святому святого, святому святих, чи може він бути храмом Божим?
Неповноцінний.
Неповноцінний храм.
Недостроєний.
Який ще?
Недостроєний.
Недостроєний, неповноцінний, нема повноти тої, що каже Бог. Ви знівечили Боже Слово, ви лицеміри, казав Ісус. Ви розумієте? І тому то сьогодні лишається наказання. І якщо ти щось з цього забрав з храма, святеї святих, що писав перст Божий, одну із заповідей, то написано, хто розорить, нівечить, ми з вами говорили, Божого храма, того знівечить хто?
Бог.
Бог. І сьогодні ми по заповіді Божій, зібрані во ім'я Ісуса Христа, для слави Його великого величия, Він казав, пам'ятай день суботній. І якщо ти будеш тут пам'ятати, упражнятися на землі, то прийде там вічна субота. Для народа Божого залишається що?
Субота.
Суботство, спочинок. І ти будеш там, каже Біблія Свята. Пакобитіє. То сьогодні подивися, якщо ти щось відкинув, то, що писав перст Божий, ти розоряєш храм. А раз ти розоряєш храм або нівечиш храм, то ти противник Божий стаєш. Того знівечить Бог. Того знівечить Бог. Вдумайся, проаналізуй, подивися, прочитай уважно Левит 16, другий розділ, що було в храмі, яка була там оцінка, і прийми, приклади це до себе. І якщо ти це щось робиш, Христос показує приклад на п'ятій заповіді: шануй батька і матір.
І далі називає лицемірів. А що вже каже, не треба шанувати? Якщо ти не шануєш лицемір в Ісусі Христі, в Його очах ти лицемір. Ти лицемір, ти склонишся перед Ним на суді Божим. І Він подивиться на тебе і скаже: лицемір, відійди від мене. Так каже Слово Господнє. І тому то сьогодні, брати і сестри, ми не повинні на когось дивитися, ми повинні дивитися перш за все на себе. Так каже Ісус Христос. А знаєте, як Він каже? Вникай в себе і в учення Христове. І далі каже, займайся цим постоянно. Чуєте? Кожен день, кожний день, кожний момент. Вникай в себе. Вникай в себе. Може, ти щось з храму витягнув. Може, ти щось відкинув. Може, ти щось зробив так, яке не славить Бога. Може, ти щось так зробив, як тут написано. Дивися, щоб тебе не знівечив Господь. Так каже мій перевод, читаючи в Слові Господнім. І ми всі хочемо бути тими людьми, яких би Господь каже, ти храм Духа Святого, в тобі живе Господь. Ви храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого Він Бога ви маєте. Ви не свої, каже Слово Господнє, казав апостол Павло. І всі, напевно, хочемо бути храмом Духа Святого. А храм не можна розоряти, бо в храмі є речі, які поставив Господь по вказівці Бога. І якщо ти це робиш, то ти не можеш бути тою храминою, вона неповноцінна, не така, яку хотів би бачити Господь. І Бог багато говорив прикладів, Він говорив багато, ви храм Божий розорили, ви храм для повеління Божий замінили, ви накази людей, що від правди відвертаються, тим, хто противиться правді, лютість і гнів від Господа. Він казав, не можуть дійти до пізнання правди, противляться неправді, вони противляться правді Божій, неуки щодо віри. Хто получив пізнання правди, але грішить, той вже за гріхи не знаходиться жертви. Ми читали вчора на розборі Слова Божого. Брати і сестри, задумайтеся. І Бог хоче, щоб ви були тою храминою для Нього, з повнотою. А якщо щось розорили, то можна поправити, покаятися і зробити так, як каже Слово Господнє. Так, як пише сьогодні Дух Святий. А ми читали з вами, Павло пише до Коринської церкви, то, що було на камінних скрижалях, Бог Духом Святим пише на твоїх скрижалях серця. От тепер 9 чоловік приймало водне хрещення.
І коли заключили завіт з Богом, що стається з людиною? Перше, Бог дає білі одежди праведності, раз вдягає, а далі він щось пише тобі на серці чи не пише?
Пише заповіді свої.
Пише заповіді, які Господь ізрік на горі Сінай. Так пише Слово Господнє. Вложу закони мої в серця їхні, і на думках напишу їх. Думки. А чому думки? А коли ти захочеш щось погане робити, думка скаже, не можна. А далі твоє рішення. Або ти робиш, або ти не робиш. Тобі вибирати. І Бог казав таке слово, вибирай, дорога душа. І тому то Бог написав і на серці повноту 10 заповідей, які він писав свого часу на скрижалях каменних своїм перстом і проголошував на горі Сінай. Хай Бог нам поможе бути тими добрими носіями правди Божої, откровень Божих, як каже Слово Господнє, і не бути тими людьми, які розоряють храм, а наоборот, пильнувати за тим, щоб нічого Божого не відійшло від нашого серця, а було в серці, і ми донесли це до кінечної зупинки міста святого Новий Єрусалим. Ми за це все будемо молитися, ми будемо просити Господа. І сьогодні ми маємо добру надію бути сьогодні в святий день Господній, який Бог відділив, благословив, освятив, відділив для себе. І новий заповіт уже каже, Ефесян 5 розділ, перший вірш. А він каже сьогодні так, апостол Павло. Діти мої, наслідуйте Бога, подражайте Богу. Що означає наслідувати Богу або подражати?
Наближатися до такого, як він.
Робити так, як робив Бог. А що Бог написано? 6 днів творив, а сьомого дня що зробив?
Відпочив.
Спочив. І він благословив цей день. Ніякі дні більше не благословлялися, замітьте.
І освятив.
І ніякі дні більше не називалися назвою. Всі дні в Біблії мали 1, 2, 3, 4, 5, 6. А сьомий мав назву Шабат, спокій, субота. І оцей сьомий один благословив і освятив. Тобто відділив для себе. І сьогодні ми приходимо подражати Богу, наслідувати Богу. Ми прийшли і ми робимо так, як робив Господь. І коли ти робиш так, як робив Господь, Богу це приємно. Ти виконуєш Його волю. Звісно, ворогу це не до вподоби, щоб діти Божі виконували волю. І ворог багато повідмінював, перемінив. Так написано в Слові Божому. От. І хай би милість Господня, хай би ласка Господня була сьогодні над кожним із нас. Даниїла 7:25. 7:25. Каже так пророк Даниїл.
Що люди щось захочуть зробити. 7:25. Хто відкрив, скоренько читаємо. Ану по пам'яті. Хто відкрив? Хто скоро вміє шукати? Де наш диктор? Не відкрили, шукати мені?
7:25.
7:25.
І він буде говорити слова проти Всевишнього
Хто він? Д'явол, ворог. Він буде говорити проти Всевишнього. Далі.
і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу.
Добре. Біблія каже, що він возмечтає відмінити праздничні времена і закон. Так Ангеліна у вас записано? 7:25 Даниїла. Возмечтає дьявол зробити це. Скажіть, будь ласка, народ Божий, йому вже це вдалося чи ні?
Вдалося.
З ким вдалося?
Багатьма народами.
З багатьма дітьми вже це вдалося. Люди поміняли, відмінили праздничні времена. Премудрість Божа в Ісусі Христі витисала собі 7 стовпів. І одні із тих 7 стовпів, це дні, 7 днів. Вона возвисила премудрість Божа в Ісусі Христі, а другі були обичні дні. Сьогодні возвишений день, суботній день. І дьявол возмечтає, написано, відмінити праздничні времена і закон. Но йому це не вдасться. Да, багатьох він вже переміг. Багато вже це прийняли. Багато подалися. Бо так кажуть люди. Він каже, той проповідник, той не в проповіднику сила. Казав Давид, казав Єремія, казав Єзекіїля, казав Ісая, сила моя в Господі. І сьогодні в нас в руках інструкція, Біблія. Біблія. І ми говоримо з таким дерзновенням слова, написано, це так говорив Син Божий Ісус Христос. І якби ми придумували щось, це одно. А як ми кажемо написано, це друге. Дяка Богу, багато людей дочитується сьогодні, дочитується. Хай Бог благословить, явить свою милість, свою ласку. Вон мені брат Михайло, може, він в проповіді засвідчить. Він говорив з жінкою і каже, мені Бог відкрив, я читала Біблію. Це добре, коли Бог сьогодні ще звершає труди і відкриває свою правду.
І ми не хочемо бути тими, чим ми ходили. Ми не хочемо сьогодні бути тими людьми, які розоряють храм Божий, щоб нас не знівечив Бог. Хай Бог поможе і благословить. Будемо про це молитися. Чітко, ясно це прописано в Новому Завіті. Це є, потрібно звертати увагу, молитися до Господа і просити у Бога милості і ласки Господньої. А нашому Богу хай буде честь, слава, хвала по віки вічні. Амінь.